Бог любить всіх, Він є любов, і Його любов проявляється в тому, що Він дає можливість і час кожному на спасіння. Кожен має цей час, щоб прийти в дім Божий, в церкву, покаятися і виконати волю Божу. Він посилає своїх людей, апостолів, пророків, проповідувати про спасіння, про покаяння. І якщо ми будемо приймати і слухати людей Божих, то наше життя буде благословенне. Але якщо ми зневажатимемо людей Божих, то таким чином ми зневажаємо самого Бога, котрий їх послав. І якщо на початку Бог може зцілити від якихось хвороб, від залежностей чи від якихось інших проклять, то якщо ми будемо зневажати людьми Божими, то ці всі прокляття можуть повернутися і навіть стане ще гірше. І таких свідоцтв насправді багато, коли люди, приходячи в церкву, отримують звільнення від всіх своїх проблем, але потім починається гордість, противлення людям Божим, і всі прокляття повертаються з подвійною силою. Тому, щоб не бути проклятими, треба з'єднуватися в єдинодуші з людьми Божими, котрі виривають наші душі з лап диявола і звільняють нас від влади смерті і пекла в наших життях.